Вітаємо, друзі! Сьогодні до Житомира завітав Павло Клімкін, це відомий український дипломат, а також міністр закордонних справ у дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі дев'ятнадцятому роках, та й людина, яка мала нагоду спілкуватися з найвідомішими політиками цього світу, такими як Джо Байден, Дональд Трамп, Ангела Меркель, ну і, звичайно, Володимир Путін. Пане Павле, вітаємо в Житомирі. До речі, коли були минулого разу у Житомирі?
Дякую. Був десь місяців п'ять тому. Точно не пам'ятаю, зараз згадати дати. Згадуєш, що робиш, але дати не згадуєш.
Чим, з чим у вас взагалі асоціюється Житомир? От коли вам кажуть назву міста Житомир, з чим він у вас асоціюється?
З людьми, яким, яких я знаю. Я взагалі сприймаю місто не через його історію, так само і Київ, так само і Львів, Одесу, Дніпро. Я сприймаю міста через людей, через свою емоцію, з ким, де я пив каву, з ким про що говорив. Тобто я сприймаю не архітектуру, я сприймаю історію, звісно, але вперше сприймаю людей.
Угу. Сьогодні на зустрічі пролунало те, що ви плануєте сьогодні зустріч з житомирським міським головою Сергієм Сухомлином. А яка мета цієї зустрічі взагалі, як давно ви знайомі?
Ми знайомі багато років, але сьогодні це про проекти. Житомир і взагалі Житомирщина – це в якомусь сенсі унікальний полігон. Тут е, драйв наших друзів, таких як естонці, португальці, дуже різних, з різних частин Європи, фактично зійшовся в те, щоб зробити проект, а насправді декілька проєктів відновлення, але відновлення не тільки фізичного, а відновлення. І це таке насправді дуже, дуже цікаве питання для наших союзників. Вони ніколи такого не робили. Вони для себе йдуть в сферу, де вони відкривають себе, відкривають нас. Дуже важливо, що саме цей регіон, він є таким позитивним полігоном. Звести їх з начебто різними ментальностями, різними ідеями складно, але це вдається. І наскільки я знаю, жоден інший регіон Поки що на щось таке не спромігся. Є окремі країни, які супер допомагають, наприклад, данці, там, Миколаївщині. Але щоб декілька країн Є С співпрацювали, це, по-моєму, ну, наскільки я знаю, може я там чогось, звісно, не знаю.
Угу. То ви допомагаєте різним містам контактувати з іноземцями, так?
Але не... Контактувати – це так забавно звучить. Контактувати, я думаю, міста і самі можуть. Тут,
Я підвожу до питання, чим ви взагалі займаєтесь? Тому що всі вас знають як міністра закордонних справ.
о, займаюсь... Ні.
Чим ви займаєтесь станом на сьогодні?
Я займаюсь дуже, дуже багато, дуже багато чим. Це від розуміння, яка модель безпеки, і це велика дискусія з нашими друзями, як вона буде впроваджена, і це така більш теоретична розмова, до дуже практичних речей, оскільки я там в наглядових радах і працюю з багатьма фондами, наприклад, «Повернись живим», але не тільки. Це стосується дуже практичних питань, але я вважаю, що про все це краще розказати після війни, оскільки багато зв'язків, які зараз є, багато проєктів, вони нам ще знадобляться. Війна не закінчилась, і вішати в Фейсбуці все, ну, не варто. <laughs> Я в п'ятницю у нас був дуже класний, такий дуже емоційний момент, коли мої ірландські друзі передавали машини і ще дещо. І це на, на території Михайлівського собору. Це було дуже класно. І потім хтось мене запитав, а чому ми там не показуємо цих проєктів. От моє питання дуже просте. Чим менше ми там крутимо, у мене нема там марнославства, тим більше вони ефективні. І є речі, і зв'язки, і особисті зв'язки, які дуже добре працюють. Хай вони працюють. Колись в тій реальності розкажемо про ці зв'язки.
Угу. Як вам сьогоднішні ранкові новини з Криму?
Класні.
Як ви реагуєте взагалі ось саме на такі новини, коли падає літак, ви радієте?
Гарним настроєм. П'ю каву і думаю про те, що це насправді і ментально, і фізично послаблює сьогоднішню Росію. Тому, як всі українці, тут я абсолютно не унікальний.
Угу.
Тобто весела ранкова кава.
Чудово. А я сьогодні згадував, що у вас була нагода бути в Мінську поруч з Володимиром Путіним. А які у вас залишились враження? І зараз чи вірите ви в двійників Путіна? А, і чи то був справжній Володимир Путін у Мінську?
Е, Двійники можуть бути, але не на таких заходах, оскільки там це завжди зрозуміло, і підготуватися до таких переговорів ніякі двійники не можуть. Вони там можуть чимось помахати за Путіна, і мені абсолютно байдуже, що вони там влаштовують в Росії. Їх Росія, їх бардак.
Яке враження у вас склалось про цю людину?
У мене враження, що це людина, яка щиро вірить в свою місію, яка вважає себе унікальним в Росії і свою місію, що він себе переконав, чи його хтось переконав, що без нього сьогоднішньої Росії немає, він хоче війти в історію, як він казав, через кому з Петром Першим. І він ніколи не сприйме Україну. Я вважаю, що з Путіним можна говорити з позиції сили, тільки і виключно. Будь-які інші переговори не мають сенсу. І я думаю, що мирна угода з реальністю, якою керує Путін, неможлива. Ну, може, якісь паузи, якісь, вони вже були. Про це можна говорити, ми не знаємо, як далі піде війна, вона не передбачувана. Але в ніяку мирну угоду і можливість домовитися з Путіним я не вірю. Це моє особисте враження як дипломата, як політика, як кого завгодно.
Угу. За майже п'ять років роботи в ем зе ес, які моменти ось найбільше вам запам'яталися?
Не можу сказати. Я думаю, що коли ти працюєш двадцять чотири на сім, а коли міністр, у тебе телефон в будь-який момент, ти щось робиш, ти завжди на чомусь сфокусований. І сказати, що якийсь момент важливіший за інший, точно не можу сказати. Я вважаю, що п'ять років під час війни в політиці це забагато. Люди все одно виснажуються, ти працюєш на цьому драйві. Але я не можу сказати, що щось для мене було важливіше. Є, були речі, як ви кажете, там, прокидаєшся, п'єш каву, був безвіз, наприклад, там, була угода про асоціацію, були там дуже важливі речі, коли ми в результаті вбили так званий договір про дружбу з Росією. Було дуже багато речей, але сказати, що один момент краще за інший, ні, це просто, це просто те, що ти робиш. І в ньому є все, щось важливіше, щось менше, але сказати, що більше щось запам'ятовується. Хто починає думати про те, що більше запам'ятовується, має писати мемуари. Я не маю такого наміру, точно.
Взагалі, тобто, кни...
Ні, ну слухайте, нічого не можна казати взагалі. Тобто, що я буду робити там колись в майбутньому, це, це інша реальність.
ну, у вас цікавий досвід, цікаве спілкування з політичними лідерами, тому, мабуть, для українців було б корисно почитати колись би ці мемуари.
Але тоді, але тоді я напишу щось про свій досвід, а не про мемуари. Я не хочу писати про себе. Я не думаю, що я цікавий Україні. Може, мій досвід? Так, тоді напишу.
І я не думаю, що кожна особистість має бути там десь викарбована. Я там тролив угорського журналіста, він до мене там пару місяців тому прийшов і каже: от, пане Павло, ну скажіть в кінці, після довгого інтерв'ю, ну от хтось буде там, ну там, йому буде пам'ятник, а от у вас нема пам'ятника, ви не шкодуєте? Я сміявся, напевно, секунд двадцять. І сказав, ну, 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 от я насправді дуже ціную, і я цього не приховую, коли люди підходять на вулиці, там, в супермаркет, де завгодно, і просто тиснуть руку і йдуть. І навіть не запитують нічого, просто тиснуть руку, каже: Павло, добрий день, там, хочу потиснути руку і йдуть. От, от це насправді в житті людини головне. А залишитись в історії для чого? От я, я, я цього не розумію. Хто хоче, от Путін хоче через кому з Петром Першим. Ну, я сподіваюся, він не так залишиться в історії, як він хоче.
Угу. Давайте поговоримо про теперішню е, дипломатію України. Як ви її оцінюєте? Де ми робимо все правильно, а де у нас є певні хиби?
А у нас нема класичної дипломатії, її не має бути під час війни. Немає окремої дипломатії, немає якоїсь там окремої безпекової компоненти. Це все разом. І це дуже правильно, оскільки є головнокомандуючий, є одночасно той, хто керує зовнішньою політикою, це зводиться в одному центрі. Я вважаю, що ми багато чого досягли. І по Є С, і по НАТО, незважаючи на останнє дуже сильне розчарування під час Вільнюського саміту, ми тепер, напевно, все ж таки поважаємось нашими союзниками. Це не просто там увага, це повага.
Що ви особисто очікували від саміту у Вільнюсі?
Я, <clears throat> я знав, що результат буде такий, як він є. Я говорю там дуже багато з ким особисто, там, з політиками, експертами. І так я розчарований, але це не значить, що потрібно підняти лапи, скиглити і сказати, ну все, все пропало, що ми далі робимо, не знаємо, а давайте якось вирвалимо під саміт в Вашингтоні. Це, це крутіше питання для України, питання життя і смерті, Є С і НАТО. Ми маємо це довести до кінця. Доведемо ми його зараз в Вашингтоні, після Вашингтона. Ми цього не знаємо, але те, що ми доведемо, ми це знаємо. І я, я абсолютно впевнений, що ніяких варіантів там Б, В, це все, це все, ну, це, вибачте, фігня, такого немає. Тому сьогоднішня дипломатія, вона не така, вона, вона більш емоційна, звичайно, оскільки всі ми більш емоційні. Ми розуміємо, в якій ситуації ми є. Часто наші друзі, вони також це розуміють, але тільки розумом, а серцем не розуміють.
Тому це інша дипломатія з іншими прийомами, звичайно. І нам дуже важливо також працювати з незаходом. Поки що це йде дуже складно, я цим багато займаюся. Дуже складно.
Не Заходом, це ви кого маєте на увазі?
Маю на увазі Азію, Африку, Латинську Америку.
Угу.
Це насправді, як на мене, мега-мега виклик для нас в перспективі. І це виклик не на один рік, і не на три, і не на п'ять. І
Сьогодні вам ставили питання стосовно існування Організації Об'єднаних Націй в такому а, стані, як вона є зараз. Що, що потрібно зробити, адже, ну,
перезавантажити, але ніхто її зараз не перезавантажить.
чому?
Ну, оскільки
Чому не можна сказа- вийти і сказати, що ця організація не є дієвою? Вона ж, в принципі, створена для того, щоб зберігати мир, і свою функцію вона не виконала.
ми вже вийшли, ми сказали, і сказали тисячі разів. Але є певне болото, яке зацікавлене в сьогоднішній реальності і розуміє, що щось більш ефективне побудувати може бути, але для когось ефективно утримувати мир і досягати, а для когось ефективно перерозподіляти внески і гроші. Це цинічна історія. І я думаю, що ООН перезавантажиться. Це не так просто через якихось чорних лебедів, через розуміння, що вся ця реальність не працює. Але маємо чесно казати, що і нашим друзям цей ООН перезавантажувати, не маючи нічого іншого, не хочеться. Тим самим американцям.
Ну, якась робота ведеться стосовно напрацювання якоїсь нової організації.
Звичайно. Ні. Поки що дискусії є, дискусії цікаві, я теж в цьому беру участь.
Це просто переформатування цієї.
Але далі дискусії <clears throat> поки що справа не пішла.
Історія з заявою міністра оборони Великобританії Бена Воллеса стосовно вдячності українців. Що це було?
Я вважаю, що, слухайте, скандал, ну, висосаний з пальця, ну, просто висмоктаний, оскільки його фрази, вони витягнуті з контексту.
Чи це неправильно, неправильно сприйняті слова?
Бен, звичайно, розчарований. Він дуже хотів стати генсеком НАТО. Він вважався однією з ключових кандидатур. В результаті вибрали продовження Єнса Столтенберга на рік, і потім там може бути Урсула фон дер Ляєн, ну це не на сто відсотків, але Бен може піти з політики, але не через те, що він сказав, як у нас іноді в медіа спекулюють. Я до нього ставлюсь позитивно, він багато зробив для України. Якщо його висловлювання з контексту висмикнути, то воно звучить дещо по-хамськи з цим Амазоном, як на мене, по відношенню до українців.
Але Бен цікава людина, я знаю, що він так не думає. Ну, теж емоції спрацювали. Там, це ж не питання вибачати його, не вибачати. Пішли далі, поїхали, але є серйозна історія. Емоції зараз там десь працюють, десь не працюють, але є ознаки втоми. Ні не втоми, але призвичаєння до нашої війни. Подивіться опитування. І емоції будуть наштовхуватись на якусь іншу реакцію. І ми маємо думати, яка емоція спрацює, яка не спрацює. З одного боку, це звучить неприємно для нас, оскільки ми хочемо показувати свою емоцію. А з іншого, ми маємо розуміти, щоб показати її так, щоб її сприйняли наші друзі. Це непросто. І це задача, яка дуже непроста, починаючи з осені. Поки що, ну, це більш-менше, але я ж кажу, ознаки втоми, вони є. Вони не критичні, але з осені це буде проблема. Так не критична, але все більше і більше, і маємо розуміти, що з цим робити.
Угу. Пане Павле, незадовго до того, як ви навідались до Житомира, мені в інтернеті трапилась інформація, де медіаспільнота обговорює ваше інтерв'ю Максу Назарову. Це журналіст, який працював на телеканалі Мураєва, який відомий не зовсім своєю проукраїнською позицією. Так от, журналісти цікавляться, яка ваша мотивація, коли ви даєте такі інтерв'ю?
Дуже проста. Я хочу достукатись до тих, хто його дивиться і хто значною мірою не є по-справжньому проукраїнським, хто в чомусь сумнівається. Я і в попередній реальності до війни, як би мені це було іноді доволі неогідно, іноді намагався в дуже вороже середовище говорити про НАТО. І я дуже добре пам'ятаю, я колись пішов до, на передачу, як же, пані Наталки Влащенко.
Угу.
І на початку у них було опитування, так, воно не репрезентативне, але ті, що дивилися. І там, от тільки уявіть собі, фанатів НАТО виявилось вісім відсотків. Ми дискутували, я був єдиний за НАТО. Так, це було дуже неприємно, але в результаті після цього вісімнадцять відсотків було. Навіть якщо серед тих десяти відсотків щось залишиться, то класно. Мене от е, е, Рома Кравець питав з УП, каже, ну от же ж інтерв'ю Назаров, а він же такий. Я вважаю, що ми зараз не можемо вибирати, до кого достукатись, до кого достукатись. Це не питання, хто мені подобається, хто мені не подобається. Мені навіть під час війни багато хто не подобається. Але я вважаю, що якщо ми не достукаємось, то от я нещодавно говорив в Одесі з тими, хто... Навіть в Одесі ситуація, ну, ми хочемо розуміти, що там все ідеально, а там є люди, які все одно думають про щось таке. Я з цими людьми теж буду говорити.
Е, так, мені, мені воно не заходить. От мені простіше було б поговорити з вами, поговорити там з кимось іншим, але говорити все одно буду. У нас до війни було дванадцять відсотків фанатів Путіна, мінімум. І ви думаєте, кудись вони зникли? Так, хтось з них там переконався, а хтось з них не переконався. І якщо ми не будемо з ними говорити якось по-людськи, а Макса Назарова, я буду з ним далі говорити. Не тому, що мені це подобається, а тому, що я хочу захопити цей сегмент. В цьому немає ніякої політики чи бажання там комусь сподобатись, не подобатись.
Угу.
Я хочу, щоб вони зрозуміли, що життя змінилося і їх очі теж мають змінитися.
Чи правда, що ваш тесть Юрій Михайленко є генералом Збройних сил Російської Федерації? Чи правдива ця інформація?
Неправда. Так само, як неправда, що він там щось зробив в Криму. Він в чотирнадцятому
Медаль за повернення Криму – це інформація взята з української Вікіпедії.
Звичайно, але в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році він знаходився в Києві. Це можна дуже легко перевірити. Ця історія, яка вигадана в Москві стосовно мене, я її знаю.
Ви її... А чому ви не намагаєтесь виправити цю інформацію в Вікіпедії?
Ну, по-перше, я про це багато говорив.
Угу.
Я, по-моєму, кому тільки не сказав. Те, що йому там повісили колись ці, цю медаль в шістнадцятому році, ну, зробили цю спецоперацію, ну, зробили і зробили. Тому до російської армії він ніякого відношення насправді, насправді не має. Він давно на пенсії. Те, що він живе там зі своїми переконаннями, так, це проблема родинна. Я з ним не спілкуюсь, дружина теж. Для мене це, розумієте, для дружини набагато більша проблема, дуже емоційна.
Ну, така проблема у багатьох українських родин.
Така проблема у багатьох. Я знаю, багато людей знають про, про цю спецоперацію. Вона грамотно задумана, але, по-моєму, я її прокоментував п'ятдесят разів, готовий прокоментувати п'ятдесят перший чи шістдесят перший.
Я просто не чув цю інформацію. Для мене це було певною несподіванкою, тому я вирішив сьогодні уточнити.
Ні, класно, класно, що ви запитали. І знову таки, чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік був в Києві, до Крима ніякого відношення. Так, у нього переконання там, скоріше, а вони не російські, радянські, напевно.
Угу.
Е, але це його історія, у мене своя історія, у моєї дружини теж своя історія, у нього своя історія. Так, так розпадаються імперії.
Ну що ж, пане Павле, я знаю, що у вас ще попереду важливі зустрічі сьогодні у Житомирі. Давайте будемо завершувати, але хотілося б від вас почути якісь ваші очікування, ваші прогнози, що нас чекає в найближчому майбутньому у цьому році.
На нас чекає війна, на нас чекає успіх, я дуже сподіваюся, вирішальний або щонайменше значний. Я вважаю, що Міжнародна реальність для нас залишатиметься суперважливою. Нам потрібно, щоб нас розуміли, не співчували. Нам не потрібно ніякого співчуття, але саме розуміли. Західна реальність – це важливий момент, але є не Захід. І якщо ми не будемо говорити з незаходом, нам потім буде майже неможливо отримати і репарації, і покарання цього режиму. Тому нам потрібен весь світ. У нас нема на цих ресурсів, ми маємо працювати з нашими друзями і союзниками. Це комплексна стратегічна задача на багато років вперед. І так само, як і війна, вона буде продовжуватись до моменту, поки буде існувати цей режим в Росії або якийсь схожий режим. І тільки коли його не буде, ми будемо почувати себе в безпеці, навіть вступивши в НАТО. Я розумію, що це звучить, може, для когось не дуже оптимістично, але це реальність, до якої ми маємо не стільки звикнути, а її прийняти. І прийняти, що це теж наша місія, як би нам подобалось чи не подобалось.
Я вам дякую за це відверте інтерв'ю. Сподіваюся, що наші зустрічі в Житомирі будуть продовжуватись. Як вам, до речі, сьогоднішня зустріч з житомирянами?
Я дуже люблю розмовляти з людьми. Я не люблю спілкування в соціальних мережах. Не тому, що воно погане, але я люблю людей. Я вважаю, що крім людей в цьому, в цьому житті і в цьому світі цінити нема чого. Тобто речі вони проходять, а люди вони унікальні. Я це дуже ціную і добре, що це вийшло. Ну, оскільки коли приїжджаєш сюди і не поспілкуватися, воно якось було б не по-людськи.
Угу. Я вам дуже дякую, що ви погодились і приїхали до Житомира. Нагадаю вам, друзі, сьогодні нам вдалося особисто поспілкуватися з українським дипломатом, а також міністром закордонних справ України у дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі дев'ятнадцятому роках Павлом Клімкіним. Дякую, що дивились. До нових зустрічей.